Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Рекомендую подивитися тим, у кого ще залишилась сміливість хоча б дивитися такі відео і коментувати. Подивитися відео в телеграм-каналах, де у Вінниці ТЦКшники нагнули всю сім'ю. Просто нагнули всю сім'ю. В Вінниці по вулиці спокійно йшли жінка, чоловік і дитина. Підлетів бус зеленого кольору, вискочили ТЦКшники, закинули миттєво чоловіка в бус. Жінка намагалася його визволити, жінці дверима притискали пальці, жінку відштовхували, крик, плач, дитина плаче, чоловік намагається вирватися з буса, позбігалися люди. Звичайна картина для Вінниці. Вдумайтесь, що буде думати та дитина про тих військових у формі піксель, коли вона виросте. А дитяча пам'ять дуже добра. Могилізація в дії, лагідна могилізація українців на фронт. Так? 100 тисяч ТЦКшників запаковують кожен день українців замість того, щоб іти воювати. Сирський вже зробив заяву. Я хочу всю Україну перевести в піхоту. Про це сказала народний депутат України Мар'яна Безугла. От ТЦКшники і стараються усю Україну, усіх чоловіків в піхоту. Яких чоловіків? Правильно. Бідних, нещасних робітників селян, тих, які не можуть відкупитися. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі!